100 грам цукру, 120 грам вершкового масла. Взбиваємо. Додаємо 4 яйця, 400 грам борошна твердих сортів пшениці і один розпушувач. Замішуємо тісто і ставимо його до холодильника на півчасика. 700 грам сиру, 3 яйця, ванільний цукор, столовая ложка з горкою крахмалю, 150 мл слив, вершки. Так, перебиваємо все блендером. Цукрової пудри. Одрізаємо один кусочок такий невеличкий. А цей будемо розкатувати. Дамо трошечки муки. Другий. Вирізаємо наші ялинки. Оп. Так, бачите, як гарненько. Тут ялиночки у нас. Жовточок з молочком.